Сьогодні трошечки моросить, трошечки дощова погодка, але тепліше. Вчора була температура 0 градусів, коли я займався. І прямо 0 градусів і плюс 3 відчувається. На металі одразу відчувається. Турнік сьогодні приємніший. В мене якась зцілююча ніч відбулася. Я поспав на годину, може на півтори довше, ніж зазвичай. І от за рахунок цієї надмірності сну майже пройшов лікоть. Тобто ця травма, яка мене бентежить, я все одно ще з бинтом походжу, можливо, тиждень. О, да, щоб не допускати ненароком, не забути, що цей кут гострий в мене неприємний зараз. Але сьогодні, що я придумав, це спробувати додати 5 кілограмів і поробити виходи з плюс 5. Ну, по 2 повторення, не буду навіть 3-4 заходити, суто по 2 повторення. Вкладаюсь максимально в вибухову силу, роблю швидко, ну як вийде, чи взагалі вийде. Бо раніше в мене був результат з плюс 10 кілограмів чи 10,5 6 повторень. Да, це був кращий результат. І з 16-кою в мене було одне повторення. З 18-кою я робив повторення, і навіть вдавалося зробити з 21 кілограм. 21 кілограм при вазі 63 кілограма, да, третину своєї ваги я витягував на вихід. Це був мій рекорд. Ну, зараз таких цілей я не маю, але от, наприклад, дійти до плюс 10 кіл на 4-5 повторень реально за декілька тренувань. Я виходи дуже швидко повертаю.
Ти не перейдеш від слова до діла, якщо будеш розповідати про свої плани іншим. Коли ти допускаєш цю помилку, то розтрачуєш свою енергію на втілення задуманого впусту. Справа замінюється словами, ти ніби хвалишся своїм досягненням, якого ще немає. А на рівні емоцій це вже відбулось. Енергія витрачена, хватка ослабла, і розум відклав цю справу, так і не втіливши її в реальність. Так люди, які постійно хваляться, підсідають на цей емоційний наркотик, а насправді те, чим вони хваляться, варте лише співчуття. Спершу зроби, потім поділись втіленим, але обирай, кому це варто розповісти, а кому ніколи. Це важливо.
Роблю повільний вихід. В кого вже починають боліти лікті, я вас розумію, і ті мене теж розуміють. Ну, не дуже повільно, але вийшло як вийшло.